Всім привіт! З вами Aleksirio. Ми продовжуємо проходити гру Kingdom Rush. Сьогодні буде рівень «Загублені джунглі». По персонажам використовуємо персонажа Алріка, по прокачкам ось такі прокачки поки що. Що ж, давайте приступати. У нас з'явилися некроманти. Так, у нас вороги йдуть з двох сторін. Нам треба якось логічно тут вибудувати оборону. Я думаю, що треба буде тут розчистити і тут побудувати бомбардирів. Зразу їх викачати.
Want some? Get some!
Ось так. Тут я думаю, що можна розчистити. Тут кинути підкріплення.
For honor and glory!
От сюди.
For the king!
Але трошки от сюди його поставити.
Have at thee!
Алріка кидаємо сюди.
Fear.
Запускаємо хвилю. І кидаємо просто підкріплення.
Freedom!
Так. Добре. Також вам хочу порекомендувати канал Shadow Play. Посилання буде в описі під цим відео на його канал. Також знімаю Kingdom Rush Frontiers наразі. Переходьте за посиланням в описі. Так, бомбардири чудово.
Freedom!
Але ще б одних бомбардирів я би, напевно, побудував, але давайте побудуємо ось тут, напевно, що.
Fully loaded!
Можна пришвидшити, щоб отримати трошки більше золота. О, у нас пішли ось ці пауки-матріархи, так? Тут треба буде зараз багато підкріплення. Чудово. Алрік, давай. Тут вибудовуємо мага. Качаємо мага побільше.
Freedom!
Отак, ззаду на задньому фланзі тут почисто лучників, щоб затримувати. От зараз тут треба буде війська трішки прокачати.
Добре, пришвидшуємо. Скоріш за все, тут будуть скоро повітряні вороги, отже, треба буде точно ще мага прокачувати. Ми його зараз тут і викачуємо.
I put a spell on you. Freedom!
Добре є. Чудово. Алрік живе.
Freedom!
Так, я пропоную скинутись ось так тут. Кинути от сюди. Качаємо тепер тут лучників. Так. Так, в принципі, маємо справитись з цими осами. Викачуємо їх побільше.
Freedom! Archers ready!
Супер. Так, добре. Запускаємо наступну хвилю. Ого. Тут пішли якісь паразити. Небезпечні, небезпечні. Да, трішки не збирати лучників, щоб прокачати. Я пропоную отут скинутись ось так метеоритом.
Time for target practice.
Прокачати ось так. І тут мага ось так. Пускаємо наступну лінію.
Freedom!
Добре є. Чудово.
У нас з'явилися якісь ріпери, які знищують з ближнього бою дуже легко.
Freedom!
Ну звідки вони виходять, також звідси чи що? Не зрозуміло. Давайте тут мага прокачаємо.
Like a charm.
Напевно, що зараз кинемося метеоритами. Ого, термінатор. Виконання чудово. Так, тут маг, будь ласка, некромант.
Me, I bring death.
You bring death. Окей. Так, некроманта в нас є дві можливості гілки прокачувань. Одна. Ага, вона викидає якийсь газ, типу яд, який отруює ворогів. І друга, він воскрешає, значить. Зараз, секунду. Скелетонів.
Freedom!
Так, тут у нас якісь повітряні почались чуваки. Райдери. Ага, і вони помирають, і з'являється ось така. Все добре. Я пропоную вкачати мага ще ось тут.
Freedom!
Не дамо ми пройти цим птахам. Добре є. Зараз трішки золота треба підзаробити.
Freedom!
А ну. Чудово. У нас тепер є два некроманта. Так, запускаємо наступну хвилю, щоб отримати більше золота.
I have no fear.
Добре є. Некромант дуже добре б'є по цим. Ага, то вони базово просто спавнять скелетонів. Прикол. Добре.
Так, давайте прокачаємо бомбардирів все ж таки. Оцим хлопцям скинемося тут зразу. Ready for Rumble.
Blood and sand.
Давайте.
Till shade is gone.
Алрік живий. Так. Цього горилу ми вбили. Давайте розпечений вкачаємо. Чудово, запускаємо наступну хвилю. Там більше золота. Так, у нас оси, ну ми їх маємо пережити, в принципі. Я не думаю, що там щось буде складне в них. Я би вкачав, звичайно. Треба від повітряних з цієї сторони, бо тут цей газ можна вкачати. А напевно, що я вкачаю тут ще. Що ж собі вкачати тут? Так, давайте так от. Добре. Треба подумати, що вкачати. Думаю, тут ось так. Та ось так.
Time for target practice.
Та, і оцю штуку повикачати максимально. Чудово, запускаємо наступну хвилю. Алрік у нас живе, трошки качається, але не так швидко, як би хотілося, звичайно. Некромантам треба прокачати. Якогось ж такого якогось воїна. Ого, нічого собі. Прикольно. Feel the Reaper, let's ride. Прикольно, прикольно зробили. Добре. Ще вкачаємо заодно з цієї сторони. Ось сюди його. Зараз стараємося їх вальнути.
Чудово. Так, ну тут взагалі вони навіть не встигають проходити. Так. З цієї сторони. Тут можна вкачати ось цих. Тут вкачаємо ще мага. Так, давайте кидаємо підкріплення. Я думаю, що можна одразу кидати і ось цих, і повітряних. Добре є. Так. Одразу викачуємо оцей скіл. Range атаки збільшується у всіх. Так. Треба золото побільше. 30 паразитів вбили ось цими підкріпленням солдат. Ну, зараз ці птахи політають і все. Супер. Викачуємо ось так. Викачуємо просто зараз тут оцей скіл. Викачуємо другий скіл. І все, там взагалі в них шансів немає. Так, супер. Зараз тут треба повикачувати буде. Так, ну ті там. Що тут вони?
Stay frosty.
Ну, тут швидко їх знищать. Можна призивати, в принципі, наступного. Викачуємо тут ось так.
Be quick or be dead.
Зразу отут качуємо другий скіл. Більше range. І ще воно ще збільшує критичний шанс. Тому якраз тут воно просто чудово грає роль. Давай, Алрік. Викачуємо тут ще, напевно, що мага.
Просто щоб він настрілював. І тут качаємо ось цей скіл. І другий. Просто range мага стає дуже великий тоді. Добре є. Бомбардирів качаємо. Супер. Ну, що тут можна пришвидшувати, в принципі.
Quick or be dead.
Супер. Так, оці я не пам'ятаю. Ага, ясно, я кинув. Зараз Savage. О, Spirit Шаман. Ага, шаман. Висока маг захист. Ну, у нас є Fist Damage, тому я не думаю, що тут будуть проблеми з ним сильні. Тому треба вкачати ось цей скіл по максимуму.
Quick or be dead.
Зараз викачаємо тут ще бомбардирів. Так. Ну отак, і все, всіх птахів познищували. І все. Так, хтось пройшов. Як вони пройшли? Оце я вже не розумію. ХП. Ну, один пройшов, то вже таке. Чи не замітив, це паразит пробіг, чи хто?
Blackbird fly!
Запускаємо. Ну, Алріка вальнули, до речі. Ну, це ці повітряні. Тут викачано.
Quick or be dead.
Так. Ну, всього на все, там нічого не можеш зробити. У нас настільки викачані тут всі, що просто нічого не можуть зробити. Викачуємо тут ріпера. Ну, треба ще вкачати отруйний газ буде ось тут. Знову вбили. Ми просто метеоритами ось так. Вкачаємо їх ось так.
Добре є. Ну, Алріка постійно вбивають, але він там змагається як рицар справжній, звичайно. Так. Давайте ось так качаємо ще. Звичайно. Йолки, Алріка. Там мочить, звичайно.
Darkness rises.
Ось так.
Darkness rises. Darkness rises.
Так. Ну, ось так. Алріка вальнули. Так, у нас є метеорити на всякий. Але поки що стараємося їх не використовувати. Давайте некромантів докачаємо все ж таки. Ось тут я скинусь чисто через те, що вони просто заважають. І все, і там вони з того флангу всі позагинули. Так. Докачуємо ось тут. Добре є. Ну, це 15 хвиля, це вже останнє. Ну, один лише пробіг. Так, паразитів, от паразитів багатенько. Ready for Rumble. Давайте ще Алріка трохи. Так, ні, ні, Алрік, чекай. Тікай, бо Алрік живе.
Shade is gone.
Так, зараз тут вже не буде таких чуваків, що цей би заважали, тому тут я пропоную скинутись зразу отак. Чисто дуже от повикачувати.
За все, що можна, викачуємо. Ну, це занадто сильна оборона, щоб вони противники змогли ще тут щось зробити. Супер. Чудово, не забувайте про канал Shadow Play, посилання буде в описі під цим відео. Ми пройшли цей рівень джунглів на 3 зірки. Далі у нас відкривається наступний рівень. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.